Вітаю вас на своєму каналі, любі семикласники! Кожен урок – це нова можливість для вас дізнатися щось цікаве та корисне. Тож відкривайте для себе нові горизонти знань. Щиро дякую за те, що ви завжди дивитеся і коментуєте мої відеоуроки. Велике спасибі за ваші позитивні відгуки та ідеї для покращення. Я дуже вдячна за ваші запитання. Вони допомагають мені удосконалювати відеоуроки. Сьогодні ми з вами з'ясуємо, як розмножуються вищі рослини та що таке життєві цикли вищих рослин. Рослини – це живі організми. Це означає, що вони повинні розмножуватися, щоб передати свої гени майбутнім поколінням. Розмноження – це процес відтворення собі подібних організмів, який забезпечує неперервність життя видів. Це особливо важливо для збереження різноманіття. Процеси розмноження рослин сприяють стабільності екологічних систем, що важливо для збереження здоров'я нашої планети. В разі втрати здатності до розмноження вид приречений на вимирання. Рослини можуть давати потомство завдяки нестатевому або статевому розмноженню. У нестатевому розмноженні беруть участь нестатеві клітини лише одного організму, а саме: нові рослини можуть утворюватись з вегетативних органів рослини або їхніх видозмін, тобто стебел, коренів, бульб, кореневищ, цибулин або листових пластинок. Деякі рослини, такі як папороті та мохи, утворюють спори, але спори не зливаються, а одразу проростають у нові рослини. При нестатевому розмноженні за короткий час можна отримати велику кількість нащадків, але всі вони будуть генетично ідентичними до батьків. Генетично ідентичні нащадки називаються клонами. Клонам бракує генетичної різноманітності. Це робить їх менше здатними боротися з хворобами та менше адаптованими до змін навколишнього середовища. Розглянемо способи вегетативного розмноження. При цьому потомство виростає з частини батьківської рослини. У різних рослин вегетативне розмноження відбувається по-різному. Багато рослин розмножуються кореневими паростками, тобто відростанням рослин при пошкодженні сплячих бруньок у нижній частині стовбура. Так розмножуються вишні, сливи, бузок. У батату, пшінки весняної, жоржини є м'ясисті кореневі бульби. Рослини можуть розмножуватись пагонами. Так, вуса – це тонкі наземні пагони з довгими міжвузлями. Стелячись по землі, вони у вузлах утворюють нові пагони. Так розмножується суниця, деякі види нечуй вітру.
Кореневищами розмножуються трав'янисті багаторічні рослини. На кореневищах закладаються бруньки, які утворюють нові підземні пагони. Кореневищами розмножуються конвалія, півники, пирій, хвощі. Бульби, що розвиваються у ґрунті, також є органами вегетативного розмноження. Розмноження картоплі, топінамбуру, соняшника бульбистого, цикламену відбувається за допомогою бульб. Бульби утворюють нові рослини з точок росту, які називаються вічками. У деяких рослин органами вегетативного розмноження є цибулини. Цибулинами розмножуються цибуля, тюльпан, лілії, нарциси, підсніжники. Бульбоцибулина – це видозмінений підземний пагін, схожий на цибулину, але за будовою подібний до бульби. Бульбоцибулинами розмножуються шафрани та гладіолуси. Людина також застосовує вегетативне розмноження рослин. Наприклад, розмноження відводками – це метод присипання ґрунтом пригнутих бічних пагонів дорослої рослини. Після вкорінення їх можна відокремити та пересадити на нове місце. Так розмножують агрус, олеандр, виноград. З рослин для вегетативного розмноження також можуть використовуватися живці, частини рослини. Це можуть бути стеблові, листкові або кореневі живці. Стебловий живець – це відрізок стебла рослини з кількома вузлами. Він зазвичай вкорінюється у воді або ґрунті і розвиває нові пагони. Стебловими живцями розмножують герань, фікуси, троянди і навіть томати чи баклажани. Листок або його частина також використовуються для розмноження. Такі живці називаються листковими. Так, наприклад, фіалки та бегонії розмножують саме таким чином. Кореневий живець – це відрізок кореня рослини, який може утворити нові пагони і розвинутися в нову рослину. Кореневими живцями розмножують сливу, ліщину, малину, м'яту. Статеве розмноження полягає у тому, що воно здійснюється шляхом злиття чоловічих та жіночих гамет, що призводить до утворення зиготи, яка розвивається у новий організм. Статеве розмноження рослин є ключовим механізмом, що забезпечує їхнє генетичне різноманіття, еволюційну адаптацію, відновлення популяцій, створення нових видів та взаємодію з іншими організмами. Це важливий процес, який сприяє виживанню та процвітанню рослин у природі. У вищих рослин цей процес відбувається через запліднення. Гамети – це статеві клітини, що містять так званий гаплоїдний набір хромосом. Це ніби половина повного набору хромосом, який подвоюється, коли генетичний матеріал двох гамет об'єднується при заплідненні. Подвійний чи повний набір хромосом називається диплоїдним.
Гамети у вищих рослин утворюються у спеціальних органах статевого розмноження – гаметангіях. Стадія, що продукує гамети, називається гаметофітом. Гаметофіт є гаплоїдним. Організм, що розвивається із заплідненої яйцеклітини, називається спорофітом. Спорофіт є диплоїдним. Гаметофіти різних вищих рослин мають різний вигляд та структуру, залежно від групи рослин, до якої вони належать. Так, гаметофіт у мохів – це основна зелена частина рослини, яку ми зазвичай бачимо. Він має листкоподібні структури і стебло. Гаметофіт мохів утворює антеридії – чоловічі статеві органи, і архегонії – жіночі статеві органи, у яких утворюються гамети. Гаметофіт папоротей ще називається заростком і має вигляд маленької зеленої серцеподібної пластинки, яка росте на поверхні ґрунту. Заросток продукує антеридії та архегонії на своїй поверхні. Плауни, хвощі та папороті є споровими рослинами, оскільки їхні гаметофіти проростають зі спор. Гаметофіт у хвойних дерев дуже зменшений і прихований. Чоловічий гаметофіт розвивається всередині пилкового зерна і складається з кількох клітин. Жіночий гаметофіт розвивається всередині насінного зачатка і складається з багатоклітинної структури, яка включає яйцеклітину. Гаметофіт квіткових рослин також сильно зменшений. Чоловічий гаметофіт, пилкове зерно, складається з двох клітин, генеративної клітини, яка ділиться на два спермії, і вегетативної клітини, яка утворює пилкову трубку. Жіночий гаметофіт, зародковий мішок, складається з 7 клітин і 8 ядер, включаючи яйцеклітину. Спорофіт рослин є диплоїдним. Він продукує спори через мейоз, спеціальний вид поділу клітин, у результаті якого утворюються гаплоїдні клітини. У різних груп вищих рослин спорофіти мають різний вигляд і структуру. Так, спорофіт у мохів виростає на гаметофіті. Він складається з ніжки і коробочки, де утворюються спори. Спорофіт прикріплений до гаметофіту і залежить від нього. Спорофіт у папоротей – це рослина, яку ми зазвичай бачимо. Він складається з підземного кореневища і великих листкоподібних утворень вай, на нижньому боці яких знаходяться соруси, групи спорангіїв, де утворюються спори.
Спорофіт хвойних рослин – це велике дерево, яке ми бачимо. Воно має чоловічі шишки – мікростробіли і жіночі шишки – мегастробіли. У чоловічих шишках утворюються пилкові зерна – чоловічі спори, а в жіночих – насінні зачатки – жіночі спори. Спорофіт у квіткових рослин – це вся рослина, яку ми бачимо, включаючи стебло, листя, квіти і плоди. У квітках утворюються чоловічі і жіночі органи. Чоловічі органи тичинки продукують пилок, а жіночі органи маточки містять зав'язь, де утворюється насіння. Тепер ви можете мені сказати, що геть нічого не розумієте, як між собою узгоджуються чи як пов'язані гаметофіти та спорофіти вищих рослин. Насправді гаметофіт і спорофіт чергуються в процесі життєвого циклу рослин. Життєвий цикл рослини – це послідовність етапів розвитку, через які проходить рослина від початку, тобто зародження, до утворення наступного покоління. Давайте прослідкуємо основні етапи життєвого циклу рослини. Спорофіт – це диплоїдна стадія, яка має подвійну кількість хромосом. Спорофіт продукує спори через процес мейозу. Спори є гаплоїдними, тобто мають один набір хромосом. У мохів спорофіт, як пам'ятаєте, це ніжка з коробочкою. У папоротей це велика зелена рослина з вайями. У хвойних та квіткових рослин це дорослі рослини з стеблом, листками або хвоєю та бруньками. Спори – це гаплоїдні клітини. Вони утворюються в спорангіях спорофіту через мейоз. Спори проростають і дають початок гаметофітам. Гаметофіт – це гаплоїдна стадія, має одинарний набір хромосом. Гаметофіт продукує гамети – яйцеклітини та сперматозоїди. У мохів це зелена листкоподібна структура, у папоротей – мікроскопічний заросток. У хвойних – багатоклітинна структура всередині насінного зачатка і пилкове зерно. У квіткових рослин – зародковий мішок і пилкове зерно. Далі чоловіча гамета сперматозоїд зливається з жіночою гаметою яйцеклітиною, утворюючи диплоїдну зиготу. Зигота розвивається в новий спорофіт, починаючи новий життєвий цикл. Так, матеріал сьогодні не був легким, адже містить багато нових термінів. Але сподіваюсь, суть мого пояснення ви зрозуміли. Якщо так, прошу поставити вподобайку цьому відео. Пишіть коментарі та запитання, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.